Експорт панельного будинку з екоматеріалів до Словаччини за 3 дні. До нас звернувся виробник з України. Потрібно було оформити експорт будинку з 523 панелі вагою 15 тонн до Словаччини. І головне — зробити все за 3 дні. Адже покупець – це фізособа зі Словаччини, він чекав свій новий дім без затримок та зайвого клопоту. У клієнта взагалі не було жодних документів для зовнішньоекономічної діяльності. Частину конструкцій ще не виготовили, доставка мала йти у два етапи. Ані продавець, ані покупець не мали досвіду у ЗЕД, та ще й сертифікації і так далі. Але ми взяли на себе цю задачу і зібрали повний пакет документів, який потрібен був для експорту: інвойси, пакувальні, сертифікати і так далі. Замінили сертифікати з є погодженим варіантом, завдяки чому розмитнення у Словаччині пройшло без перешкод. Забезпечили логістику, організували транспорт та доставили вантаж до пункту призначення. Від запиту до першого виїзду пройшло лише 3 дні. Цей кейс – приклад того, що якщо команда професійна, вона може взяти повну відповідальність і провести експорт під ключ. Якщо у вас є задачі на експорт, будь ласка, звертайтесь.